Російські військові завдали масованого удару по Дніпровському району зранку.
Десь годин у 10-11 був прильот. Ми не поспіваємо старі рани залатувати, а тут нове вже поприлітало. В спортивній залі вікна вибиті, на переході другий поверх, бібліотека взагалі вилетіло вікно, у нас там матеріальні цінності, підручники вже привезли, принтер.
За інформацією з Telegram-каналу начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, атака тривала півгодини. Пошкоджені будинки, адмінбудівлі, автівки, зруйнований магазин, поранених немає.
Все розбите, все валяється. Магазин поруч розбитий. Тут рядом будівля розбита, валяються кирпичі, ну, метал. У людей, сусідів з першого під'їзду, побиті стекла.
Під ударом цей район був і минулої доби. У будинку Лариси вибиті вікна, перебита газова труба та пошкоджений дах. Жінка живе у Дніпровському районі міста. Розповідає, обстріл розпочався близько 17:30 11 липня.
Зрелище страшне було. То, що тут лежить було, не дай Бог кому сказати і розказати. Тут можна і психоза заработать, і невроза, все, що хочеш. В тому состоянии, якому я вчора знаходилася, в хаті знаходиться і 5 разів тебе било. Я в хаті була, я вам говорю, отак забігла між стін, чотирьох стін, от забігла сюди і молилася, молилася, Матір Божа, спаси і сохрани. Оце що в мене було. Шести, коли хлопці приїхали, МЧСники ранили, отут його затягли, знімали, ранений в бідро він був, і дрон скинув оце в них туди, і вони дрон отут кружляв.
На виклик прибули і ХОКАРС, Херсонська аварійна рятувальна служба, і рятувальники. І росіяни повторно туди ж прилетіли дронами, скинули вибухівку на людей, пошкоджена автівка, постраждав працівник ДСНС, працівник ХОКАРС і працівник Херсонської обласної військової адміністрації, який був поряд.
Минулої доби російська армія не припиняла обстрілювати і Бериславський район. Гатили по Нововоронцовській, Новоолександрівській, Бериславській, Милівській та Тягинській громадах, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Тягінка.
Окрім цього, з артилерії та мінометів наніс удари по шести населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав та населений пункт Золота Балка. В ході ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В населеному пункті Золота Балка влучання мало місце в об'єкт критичної інфраструктури.
За словами Олександра Толоконнікова, за минулу добу внаслідок російських обстрілів семеро людей отримали поранення.
Двоє постраждало в Станіславі, це волонтери гуманітарної місії «Проліска» внаслідок скиду з дрону. Ще двоє цивільних також в Станіславі постраждали також внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. Загалом четверо, також там постраждала пожежна рятувальна автівка, яка допомагає жителям Станіславу з пожежами і допомагає в різних питаннях. Також по області 10 приватних будинків пошкоджено є, пошкодження адмінбудівлі, некритичні пошкодження електромереж.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла 19 населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав Олександр Толоконніков. За словами речниці ДСНС області Оксани Ульянової, рятувальники загасили 16 пожеж, спричинених обстрілами. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.